Волонтерка і патріотка. Декілька років тому Людмила вирішила змінити життя і повернулась на малу батьківщину – у Запорізьку область. Тут вона облаштувала затишну оселю, займалась розвитком сина Богдана, спортом та просто жила. Але 26 лютого у місто увійшли танки рашистів. І це розділило життя на до та після.
26 лютого о 10 ранку у нас уже по вулицях мого села їздять гради, танки з буквою Z. Це було якесь, як так може бути, чому так швидко? І коли це все закінчиться, і було таке відчуття, що нас просто зрадили. Так, на жаль, були такі люди, і є зараз, які чекали, зустрічали, ну не з квітами, але з пиріжками та котлетами, тобто, і потім пішли працювати з ними. На жаль, і такі люди в нас теж є.
Ніби заздалегідь, відчуваючи інтуїтивно, Людмила змінила про себе інформацію у соцмережах, адже у Дніпрі вона мала активну громадянську позицію та займалась волонтерством.
Ну, коли я переїхала в село, я відчувала, що я дуже сильно від них відрізняюся. Ну, я скільки років жила в великих містах, і дуже важко адаптуватися серед людей, які постійно прожили в селі і нічого більше не бачили. Тому я створила окрему сторінку для них, де я там була мама, де у мене там захоплення, котики, велосипед і так далі. Ну, і дитина, де ми там ходимо в походи. І я як відчувала, що деяку інформацію їм про мене краще не знати. Потім, коли почалося вторгнення, коли нас окупували, я основний профіль на Фейсбуці закрила. І було якось страшно, коли я відчиняю двері, а на порозі мене стоять троє з автоматами.
До неї додому прийшли з обшуком – двоє кадирівців і один росіянин. Людмила поводилась природньо. На щастя, двоє кадирівців пішли в сусідню оселю, а Людмила залишилась наодинці з військовим. Той ніби знітився, але обшукав помешкання.
І я думаю, що це, може, мене врятувало, тому що він один, він так трошки розгубився, подумав, ну там, дуже мій малий вискочив, та мама. І я ще не знаю, як я змогла так йому сказати, що коли він заходив в кімнату малого, він вже взуті, грязне взуття, а я кажу, ви можете не наступати на килим дитини? Він так обійшов кімнати. І коли вже він вийшов, а я така заглядаю в свій книжну шафу і розумію, що в мене там прапор України лежить, у мене вишиванки. У мене, я думаю, Люд, ну ти молодець.
Це зараз вона навіть знаходить емоції на самоіронію. А тоді Людмила жила в страху перш за все за дитину та шукала шляхи для евакуації. Страх не поїхати і загинути, або страх загинути під час евакуації. Це вибір без вибору. Евакуація у Людмили зривалась декілька разів. Потім був нервовий тиждень життя в Токмаку на квартирі знайомого. А далі більше 20 блокпостів в Запоріжжя і нарешті свобода.
Коли ми вже виїхали на український блокпост, побачили прапор України, ми не знали, У нас була недовіра, хто це? Це ворог чи це наші? Заглядає військовий в українській ж формі, каже: «Слава Україні!» А ми мовчимо. Ну, тобто ми не знаємо, якщо це провокація. І коли він вже з нами заговорив такою своєю українською мовою, такою, яку не можна вивчити, і з нею треба народитися. Такі так. І все, ми просто плакали.
Тепер у Дніпрі вона займається своїм сином, допомагає іншим і мріє, як і всі ми, про перемогу.
Я займаюся тут волонтерством, допомагаю, тобто не тільки я там переселенка, а просто що я знаходжу людей, які теж евакуювалися. Пишу зараз дитячі вірші про війну, бо мене якраз, що мене тримало в окупації, я уявляла, що от я як вийду, я напишу якісь там вірші про війну. Ну, не те, що про війну, це такі добрі, це не те, що як про війну, а більше про нашу силу, незламність і про майбутню перемогу, я б так сказала. От, і я думаю, що я напишу вірш, я видам книжку, я стану відомою. Це мене дуже сильно тримало.